Жахливий епізод в матчі Молдова-Україна. Перша реакція лікарів на травму ключового футболіста нашої команди перед стартом Євро. Сергій Ребров визначився зі складом, який буде основним в перших матчах турніру. Шахтар назвав нову ціну, за яку відпустить Судакова, та розкрив ім'я клубу, котрий зробив останню офіційну пропозицію по Георгію. А також новий конкурент Артема Довбика в Жироні та офіційна заява президента УЄФА щодо повернення російських команд в міжнародні змагання. В матчі Молдова-України трапилося те, що змусило багатьох вболівальників забути про футбол. Але все по порядку. Підопічні Реброва проводили заключний товариський поєдинок перед стартом на Євро. І хоч у декого були питання по стартовому складу, особисто мене жодне з прізвищ там не здивувало. І навіть вихід з перших хвилин Романа Яремчука для мене став логічним. В першу чергу, з огляду навіть не на те, що Довбик грав сімдесят шість хвилин проти Польщі. Той же Судаков провів в тій грі на полі навіть більше часу. Вихід Яремчука в основній обоймі був важливим саме для Романа. Форварду треба було забити гол перед стартом Євро, щоб мати правильний психологічний настрій. Адже у Довбика і так топ-сезон за спиною, чого не скажеш про форварда Валенсії. І тут все спрацювало ідеально. Вже на другій хвилині Роман впіймав вдало момент з помилкою захисника і послав кругло в ближню дев'ятку. Ну ось далі почалося. Було видно, що Молдова хотіла довести вболівальникам, що вона приїхала на гру не просто так. Пішла серія підкатів та боротьби, які одразу ж змусили нервувати всіх українських вболівальників. І ось в одному з таких епізодів скосили Віталія Миколенка. Так, епізод ігровий, але дуже небажаний в товариській зустрічі за кілька днів до старту Євро. Захисник Евертона наче спочатку в гру повернувся, але пройшло десять секунд і Віталій повалився на газон зі сльозами на очах. Подібну травму він якраз отримав в останніх турах А П Л, коли підвернув гомілкостоп лівої ноги. Тепер мова йде про праву. На щастя, хоч і результатів обстеження ще немає, але найгірші прогнози, схоже, не виправдовуються. Скоріш за все, має місце легке пошкодження і Віталій пропустить максимум першу гру. Про це сказав і лікар, і Сергій Ребров додав на конференції фразу «Добре, що закінчили товариські матчі без травм». Та ще Віталій з гумором вийшов після гри на зв'язок, пожартувавши про нагороду лева матча і пообіцяв відновитися якомога швидше. Ну а щодо того, як пройшов матч далі, то відзначу лише те, що головну задачу ми виконали. Здобули впевнену, головне, суху перемогу перед початком турніру. Саме це було потрібно команді після холодного душу від Польщі, і саме це я прогнозував в минулому відео. Ну і перед стартом Євро давайте визначимо в коментарях, хто є улюбленим футболістом збірної серед глядачів мого каналу. Пишіть свій варіант в коментарях, а я підрахую всі голоси і назву переможця вже в наступному відео.
Досить резонансну заяву щодо Росії зробив президент УЄФА Олександр Чеферін, який вже давно лобіює тему того, щоб повернути деякі з команд країн-агресора до міжнародних змагань. Цього разу він знову закликав країни Європи до відповідного кроку, звинувативши їх політичні уряди. Жодного тиску з боку Росії на мене немає. Взагалі я проти будь-якого бойкоту. Ми вже обговорювали, чи не слід повернути російські молодіжні збірні на наші змагання. Чому це має стосуватися дітей, які ще навіть не можуть голосувати у своїй країні? Але зараз робити це неможливо, оскільки деякі асоціації перебувають під сильним впливом своїх урядів. Я досі кажу, дітей у Росії виховують під пропагандою, що ми їх не любимо, ненавидимо та не приймаємо. У той момент, коли вони приїдуть сюди, зустрінуть інших п'ятнадцяти-шістнадцятирічних хлопців із Німеччини, Словенії чи ще звідкись, вони можуть побачити це по-іншому. Але нині ціле покоління Росії виховується на ще більшу ненависть. Уся ця ситуація в Європі мене дуже лякає, заявив в інтерв'ю Чеферін. Шахтар встановив мінімум, за який вони будуть готові продати Георгія Судакова. Як сказав Сергій Палкін, перемовини будуть вестися від п'ятдесяти мільйонів євро. Також, за словами функціонера, остання пропозиція, яка до них надходила, була сорок мільйонів від Наполі. А подібні апетити клубу Палкін пояснив просто, Судаков входить в топ п'ять виконавців Європи на своїй позиції. Напевно, все ж таки маючи на увазі саме молодь. А я нагадаю, що нещодавно Трансфермаркт оновив всі вартості футболістів з У П Л. Змінив її Георгій. Хто не бачив, то підсказка на відео з'явиться у вас в верхньому кутку. До речі, також гендир Шахтаря натякнув на можливі проблеми й по іншому ключовому претенденту на Судакова. З його слів, Тоттенгем повів себе дуже неправильно по відношенню до гірників у справі Соломона, коли просто скористався правилом ФІФА і забрав гравця безкоштовно. В приклад англійцям Палкін поставив Корінтіанс та Реал Мадрид, які також мали змогу на такий фінт, але сказали, що це несправедливо і заплатили за оренди Майкона та Тобіаса. Тоттенгему ж поки що Шахтар більше давить на мораль, в той час як в юридичному полі наразі веде лише справу Ліона та Тете, за результатами якої будуть потім ухвалювати рішення щодо можливих позовів на Шпора. Черговий лідер Дніпра один домовився про свій трансфер в інший клуб. Олександр Філіппов дав згоду на перехід в Олександрію Руслана Ротаня. тридцятиоднорічний нападник мав контракт з Дніпром лише на один сезон. Після невдалого досвіду в Європі в нього мало хто вірив. Але Філіппов з дев'ятьма голами став кращим бомбардиром клубу і тепер мав варіанти щодо продовження кар'єри. А оскільки в Дніпрі один виникли проблеми з фінансуванням, то відхід Олександра став неминучим.
Традиційно коротко пройдемося по останнім трансферним новинам Європи. Ньюкасл вийшов з боротьби за Андрія Луніна після того, як Реал відхилив пропозицію в тридцять мільйонів євро. Сороки домовилися з Бернлі по основному кіперу молодіжної збірної Англії Джеймсу Траффорду, який в свої двадцять один рік вже проводить за сезон по тридцять матчів А П Л. До того ж заплатять за нього всього-навсього п'ятнадцять мільйонів фунтів. Ювентус та Аль-Наср погодили трансфер Войцеха Щесне. Поляк за два роки повинен буде заробити шалені тридцять вісім мільйонів євро. Італійці ж отримують за нього трохи менше десяти. На місце Щесни Юве підпише Мікеле де Грегоріо з Монци, який також вже дав свою згоду на перехід. Вихованець Інтера показав шалений прогрес в цьому сезоні, злетівши в ціні з восьми до вісімнадцяти мільйонів євро. двадцятишестирічний італійця рахують одним із кращих кіперів серії А в минулому році. Манчестер Юнайтед ухвалив остаточне рішення щодо опального Джейдона Санчо. Клуб попрощається з півзахисником незалежно від того, хто буде тренером дияволів в наступному сезоні. В Боруссію Санчо заслав саме Тен Хаг, але повертати його відмовилось керівництво. Очікується, що сама ж Боруссія і викупить Санчо за сорок мільйонів євро, тим паче, що там він знову розквіт. Баварія після Джонатана Та готує ще один топ-трансфер. Клуб погодив з Компані кандидатуру Паліньї з Фулхема. Німці хотіли підписати португальського опорника ще взимку, але тоді англійці відмовились відпускати свого лідера, щоб не вилетіти в чемпіоншип. Майбутня угода оцінюється в сорок мільйонів євро. Жирона активно готується до потенційного прощання з Артемом Довбиком. Клуб розпочав діалог з Брагою щодо Абеля Руїса. Іспанець вважався справжнім феноменом на рівні молодіжної збірної, доносив капітанську пов'язку. З дорослим футболом поки все складається не настільки вдало. За минулий сезон в Португалії він провів аж сорок вісім ігор, але зробив лише одинадцять результативних дій. Трансфермаркт оцінює нападника в дванадцять мільйонів євро. Він може стати як потенційною заміною Артему, так і альтернативою для ветерана Стуані, котрому восени виповниться вже тридцять вісім років. Брайтон досяг домовленості з новим тренером. Клуб очолить спеціаліст, вік якого менше, ніж у багатьох футболістів чайок. Фабіан Гюрслер, тридцять один рік, вивів Сан-Паулі в Бундеслігу вперше за тринадцять років, тому багато європейських клубів почали спостерігати за його кандидатурою. Брайтон же посів в минулому сезоні одинадцяту сходинку. Фабіан може стати наймолодшим тренером в історії А П Л.